Кілька років тому знімальна група зафільмувала історію Дандер Міфлін. Тепер їхня увага прикута до інших.
Enervate sells products made out of paper: toilet tissue, toilet seat protectors, and local newspapers.
Енервейт робить усе з паперу: туалетний папір, папір на унітаз і місцеві газети. В порядку зменшення якості.
And that is in order of quality.
Ось одна з моїх статей, якою я особливо пишаюся.
Here is one of my articles I'm particularly proud of. I'm scrolling and I'm scrolling and I'm learning a lot.
Я скролю, скролю і дізнаюся багато нового.
Від команди, яка подарувала вам Офіс.
Take a little time while you're waiting like a factory line.
Мене звати Нед Семпсон, і я ваш новий головний редактор.
My name is Ned Sampson. I am your new editor-in-chief.
Ви читали цю газету?
Ага.
І як вона вам у порівнянні з іншими газетами?
Відстій!
But we are going to make it better.
Але ми це виправимо.
I hope it's not too disruptive to have me come in and sort of shake everything up.
Сподіваюся, моя поява не сильно порушить ваш звичний устрій.
Та ні, ні, не треба себе так засирати.
З 4 вересня вітаю усіх волонтерів на першому зібранні редакції Толедо Трутеллер.
Welcome, volunteers, to your first staff meeting as reporters for the Toledo Truth Teller. How many of you have actually written for a paper before?
Хтось з вас взагалі колись писав у газеті? Я писав реферат у школі.
I wrote a paper in junior high.
Це трохи не те.
Not quite the same thing. I tweeted.
Я писав твіти. Твіти?
You tweeted?
Я в груповому чаті.
We're in a group text.
Просто чудово.
This is terrific.
Покажемо, як треба.
Let's show them how it's done.
Нова комедія. Сім мотивованих і наполегливих огайців уже вийшли на полювання за новинами.
7 highly motivated, tenacious Buckeyes are out there hunting for news.
Не варто їх недооцінювати.
You'd be a fool to bet against that.
Про аутсайдерів з великими проблемами.
Not again.
Тільки не знову. Я на таке не підписувався.
I'm not agreeing to any of this.
Газета. Я вам зараз усе зіпсую, уйобки.
I will make this unusable.
Можете не вирізати.
You bet.